Так, заїхав такий велосипедик електричний на двадцять дев'ятих колесах, алюмінієва рама, рама L, в районі від метра шістдесят до метра вісімдесят на ріст. Когось буде цікавити. Дуже добротна, мотор бошовський стоїть, акумулятор бошовський стоїть, комп'ютер Bosch стоїть. Запас хода десь в районі, е, в спорт режимі, турбоспорт режимі десь п'ятдесят кілометрів. Силіконове сідло гелеве, щоб було зручно, комфортно їхати. Значить, стоїть у нас на касеті, на Deore X T. Усилені обода, бачите, подвійні, плюс пістоновані. То є дуже добре, міцні. Ззаді дев'ять, впереді одна передача. То є теж добре, не путаєте, не перекидаєте. Дивіться, покришки швейцарські стоять. Велосипед, щоб ви розуміли, теж приїхав зі Швейцарії, хоча це SCOTT, американський бренд, десятці кращих в світі брендів, можна сказати. Так, має гідравлічні тормоза, має вилучку санторовську з локаутом. Когось буде цікавити така лялька, ціна її тридцять тисяч гривень, то пишіть. Або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, там є рубрика електровелосипеди. Так, акумулятор Bosch, зарядний пристрій Bosch німецький в оригіналі. Все працює, протестовано. Підключили до зарядки. В розеточку вмикаємо. Чик. Зарядочка пішла, а зараз батарея повністю заряджена.